Всім вітання. Ось купюрки клієнта. З однієї сторони повністю приклеєні скотчем. Е, що хотів би вам порадити? Не робіть подібного, бо так лише робите гірше. Е, купюри насправді не в такому аж поганому стані самі по собі були, щоб їх проклеїти повністю скотчем. Добре, що хоч з цієї сторони воно ще не приклеєно, бо якби воно було повністю приклеєно, то фактично визначити справжність цієї купюри було б майже неможливо. Або б це була досить довготривала експертиза, і, відповідно, ніхто б за це особливо не брався. Якщо брався, то з урахуванням оцих довгих сроків по експертизі. Тому краще, якщо вони у вас навіть там десь трошки розпадаються, підклеїти якісь края, але не більше. Не потрібно такого робити, бо це дуже великий мінус. Всім дякую, в разі чого звертайтесь.